Кожного роль своя дуже важлива. Кожен виконує свою роботу, і кожна праця почесна і оплачується. Та все з 7 години ранку і до вечора. Нормально працюється, в кабіні працює кондиціонер, так що комфортні умови роботи. Стараємося збирати побільше. Ну, в середньому від врожайності там 40-50 гектар.
Врожай не дуже радує, засуха в нас була в цьому, але якість зерна добра, врожайність 30-35 центнерів з гектара. Тут взагалі по всіх цих посадках стояла тяжолі орудія, які обстрілювали Балаклію й далі. І тут були прилетівши, кинуті боєприпаси у бур'яні. Тому зиму 22-23 року нам приходилося ці бур'яни пройти ножками. Те, що заряджене, зривали, бо це вже не ми, а <laughs> мінерів визивали. Те, що ошмоття, собирали, прицепами вивозили гільзи. Страшно, але куди діватися. <laughs>
Запускаємо машину очистки зерна.
Це серце цього участка. Хороше зерно йде вниз, подимається другою норі уверх і розподіляється по складам. Це все було пошкоджено. Іменно туди попав снаряд. Прийшлося ці головки заказати норію, замінити. Ну і систему трубопроводів, кришу робили. Ну, рахували, ну, десь мільйон трошки не влізли. Ну, це по мінімуму. Ну, оце зерно 2 години назад, яке ви бачите, було в полі. Бачите, поки досить скромна <laughs> куча лежить, ну тут десь приблизно там 300-400 тонн у складі знаходиться зерна.
Ну, тоді ви дивилися, що стіни лежали на землі, металопрофіль, а дахи були пробиті снарядами. Ну, те, що було на дахах, ми поставили на боки, а на дах ми купили новий металопрофіль з того розчоту, що дощі в нас все ж таки йдуть вертикально, а не горизонтально. <laughs> Тому вода не потрапляє в склад, склад функціонує. Зернотокове господарство, можна сказати, на 90% некрасиво, але працює. <laughs> Ну, працюємо в нольну, люди з зарплатою, господарство працює, ми платимо налоги, виробляємо продукцію, яка йде знов же людям. І, так сказати, для військового часу <laughs> добре. <laughs> Добре. В ідеалі, щоб було зводити кінці з концами, потрібно рентабельність 30%, це вже економіка. Щоб вести розширене производство, ну, нужна рентабельність десь 60-80%. Тоді ми зможемо купляти техніку. 30% це фактично ми тільки будемо перекривати інфляційні процеси, які зараз йдуть. Рання група зернових у нас чуть більше 1000 гектарів. У озими його ячмінь вже зібрали. У нас небагато його було. Зараз основне пшениця, потім яровий ячмінь, потім овес. Збирання соняшнику проходить друга половина вересня і жовтень місяць. Валовий вихід грошей із гектара на цій культурі в прошлому році і, напевно, в цьому році буде самий високий. А взагалі потрібна стабільність, тоді можна щось планувати. Дивишся по телевізору. Ну, я в голубій був у положенні.